Вітаю, друзі! А ми продовжуємо серію наших відео по продуктивності комбайнів. І в цьому відео ми розкажемо і покажемо вам, як впливає тип жатки на продуктивність комбайнів. В цілому ми проаналізуємо два основні типи жаток на ринку, які є сьогодні. І основна їхня відмінність – це тип подачі. Є два типи жаток. Є жатки з шнековою подачею і є жатки із стрічковою подачею. І сьогодні в полі ми підготували знову два абсолютно одинакових комбайни і дві різні жатки. Різні вони відрізняються лише типом подачі. Одна жатка із шнековою подачею шириною 9,1 метра, інша жатка такою ж самою шириною, але із стрічковою подачею. Особливостю стрічкових жаток є те, що матеріал, який зрізається ріжучим брусом, він лягає на стрічковий транспортер колоском вперед, і так же само колоском вперед він подається в комбайн. Це дозволяє комбайну значно краще працювати в плані обмолоту, в плані сепарації, і це впливає на продуктивність комбайна, це впливає на витрату палива. Однозначно позитивно впливає. А наскільки змінюється продуктивність комбайна з жаткою стрічковою в порівнянні з шнековою жаткою, ми в цьому переконаємося в кінці нашого тестування.
І для цього тесту ми підготували дві прямокутні ділянки поля з площею 10 гектар, довжиною 445 метрів та 225 метрів шириною. І для того, щоб забезпечити однакові умови роботи комбайнів, ми розпочнемо знову ж одночасно. На годиннику 14:00 і ми готові розпочати порівняння.
Дуже коротко про умови в полі, які у нас сьогодні, з якими працюють комбайни. Висота пшениці, вона з попереднього тестування практично не змінилася від 70 до 75 сантиметрів. Орієнтовна урожайність близько 8-8,5 тонн. Висота зрізу близько 20 сантиметрів. Комбайни працюють на одинакових участках і з одинаковими втратами, практично з одинаковими налаштуваннями, але зерно в бункері одинакової якості. Єдиною відмінністю між цими збиральними одиницями є тип жатки. І от ми саме таким чином можемо дійсно визначити, який ефект дає жатка стрічковою подачею. Ми можемо бачити легку забур'яненість в цьому полі. Вона незначна, полеглої маси практично немає.
На цьому полі вчора випало близько 10 мм опадів, і ми добре бачимо, наскільки вологий ґрунт. Однозначно це дає свій вплив на сам обмолот, сепарацію. Ще не вся пшениця повністю дозріла, висохла, у нас ще досить багато зеленого стебла. Хоча в цей же час сам колосок, він сухий, вологість зерна близько 14-13,5%. Ми продовжуємо наші тестування. В серії наших відео ми будемо розглядати декілька варіантів, як можливо підвищити продуктивність комбайна. І одним із таких варіантів є тип жатки. Для чого це робити? Ну, є два варіанти, як можна пришвидшити процес уборки. Перший варіант – це просто придбати додаткову потужність, придбати додатковий комбайн. А інший варіант – з допомогою інших систем додаткових, про які ми будемо говорити в серії наших відео. Ми розкажемо і покажемо, наскільки ці технології можуть підвищити продуктивність уже існуючого вашого комбайна і таким чином пришвидшити процес збирання, знизити втрати урожаю і в цілому підвищити прибутковість ведення сільського господарства.
І ось уже наше тестування добігло кінця. Ми готові підвести підсумки нашого порівняння. Для збирання ділянки поля площею 10 гектар комбайн з шнековою жаткою витратив 3 години і 3 хвилини. І на цій ділянці його середня робоча швидкість склала 3,7 км на годину. Тобто пропускна здатність становить 27,6 тонни на годину. Комбайн, який працював з стрічковою жаткою, витратив 2 години 45 хвилин для збирання 10 гектар пшениці. Тобто середня робоча швидкість на ділянці склала 4 км на годину. І пропускна здатність становить 30,6 тонн на годину. Тобто в наших умовах комбайн з жаткою стрічкового типу має продуктивність на 10,7% більшу, ніж інший комбайн із шнековою жаткою.